Громадян у судах захищатимуть безкоштовно. Набув чинності новий закон. Ще 33 нові автобуси возитимуть буковинських школярів на навчання. Чернівці другі в рейтингу найкращих для життя міст. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівці – лідер серед українських міст, які найкраще підходять для життя. Черговий рейтинг, який провів тижневик «Фокус», говорить про те, що в Івано-Франківську живеться найкраще, на другій сходинці Чернівці, третім виявився Донецьк. Чернівці здобули високі бали через значний рівень забезпечення медичними послугами, розвинуту міську інфраструктуру та за рахунок великої кількості музеїв та пам'яток архітектури. Нагадаємо, що столиця Буковини нещодавно за рейтингом цього ж тижневика посіла третю сходинку серед найбільш здорових міст України. Ще раніше наше місто очолило рейтинг найкомфортніших міст. 33 нових автобуси отримали сьогодні буковинські школи. Відтепер наша область 100% забезпечена транспортним перевезенням учнів та педагогів з віддалених населених пунктів. Тож з нового навчального року сотні школярів доїжджатимуть на навчання у нових комфортабельних автобусах.
Одинадцятикласниця Анна до школи ходить пішки, тому що живе неподалік. Так само добираються і десятки її друзів. Однак відстань долають значно більшу.
Було важко, не було вже таких сил, звичайно, третя година, ти повертаєшся додому, нема вже ніяких сил. Звичайно, зараз покращиться, надзвичайно буде легко вже дітям добиратися як зранку, так і після школи до школи.
Директори загальноосвітніх навчальних закладів не приховують радості від отриманого транспорту, адже це полегшить життя і вчителям, і дітям, і їхнім батькам.
В нашій школі потребує підвозу 82 учні, і це дуже очікуваний автобус. Ми дуже довго його чекали. Дуже необхідний був цей вид транспорту на нашу школу, як автобус. Тому що і легше буде батькам, вони більш будуть спокійні за своїх дітей.
Необхідність у нових автобусах була і на Вижниччині. Майже 1000 дітей із 17 сіл району потребували щоденних перевезень. Проблему владнали 4 нові автобуси. Відтак необхідними маршрутами їх курсуватиме уже 14.
Було важче, адже дітям доводилося долати шлях більш як 3 кілометри до школи, а потім і додому. Загалом це біля 7 кілометрів, а це додаткове навантаження на дітей.
Водій зі стажем Михайло Костянтинович понад 30 років возить дітей до школи.
Вже новий, вже діти дуже раді.
Каже, починав ще з незручного колгоспного транспорту, тож за кермо нового автобуса береться сміливо і завзято.
Я вважаю, що Прекрасний автобус. Ви знаєте, робили перетяжку, скрізь смазка є, підтягнутий автобус, хазяйський. Я виїжджаю у 7 годин, 7:30 беру дітей з одного місця, а потім зразу йду в Кокошинець заїжджаю, а потім 2:30 відвожу.
Ціна одного автобуса коливається від 330 до 370 тисяч гривень. У кожному з них 25 зручних місць для сидіння. Возити дітей будуть не лише у школу, а й на спортивні змагання, олімпіади та екскурсії.
Чернівецька область – перша область в Україні, яка на 100% забезпечила сільські школи шкільними автобусами. Всього за 2 роки ми надали 38 автобусів минулого року і цього року 33 автобуси. Тобто фактично 71 автобус. Це більше, набагато більше, ніж за всі роки незалежності України, але ми на цьому зупинятися не будемо. Ми робимо це для дітей.
Наразі в автопарку навчальних закладів області вже 132 шкільних автобуси. За словами губернатора, краєва влада і надалі опікуватиметься оновленням матеріально-технічної бази освітянської галузі, у тому числі шкільного автопарку. Старі автобуси будуть вилучатися з експлуатації і замінюватися новими. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Громадян у судах захищатимуть безкоштовно. В Україні набув чинності закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Відтепер вимагати безоплатної юридичної підтримки зможуть всі, кого підозрюють у вчиненні злочину. Нададуть адвоката і при адміністративному затриманні чи арешті.
Відтепер захищати громадян в суді можуть лише адвокати. Якщо донедавна захист по кримінальних справах могли здійснювати й інші особи, то зараз все змінилося. Окрім цього, адвокат повинен бути в так званому єдиному реєстрі і пройти обов'язкове стажування.
Не може бути так, що адвокат, тобто особа, яка отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, не була в реєстрі адвокатів України. Сьогодні будь-хто зайде на сайт Національної асоціації адвокатів і побачить, чи є та особа адвокатом, чи немає.
Окрім цього, вже з 1 січня наступного року адвокатську допомогу надаватимуть безкоштовно. Спеціально для цього створять центри по наданню безоплатної правової допомоги.
Створені центри, які будуть займатися наданням безкоштовної правової допомоги, в тому числі вторинної, тобто по захисту в кримінальних справах. Але приймати участь по наданню цієї допомоги мають право знову таки тільки адвокати.
Безкоштовно захищатимуть в судах малозабезпечених, інвалідів, дітей-сиріт, безпритульних, неповнолітніх та ветеранів війни. Адвокати опікуватимуться ними не лише у кримінальних справах, а й у цивільних, господарських та адміністративних. Послуги правозахисників оплачуватиме держава, як зазначають експерти, це будуть пристойні гроші. Відтак сумніватися в компетентності та фаховості адвокатів не варто.
Люди, які виявили бажання, оскільки це не є примус, а це є пропозиція від держави захищати інтереси громадян, люди, які виявили бажання, вони будуть якісно та сумлінно надавати ці послуги. Людям переживати не потрібно, оскільки в разі того, якщо адвокат буде несумлінно виконувати свої обов'язки, буде ставитись питання про заміну на іншого адвоката.
Наразі в Чернівецькій області вже відібрано чверть сотні адвокатів, які надаватимуть безкоштовну вторинну правову допомогу. Їх вже розділили по всіх районах краю. Стільки ж очікують наприкінці вересня, коли пройдуть наступні іспити з відбору адвокатів. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. ЧАС новин Чернівці.
Вони врятували людське життя і за це варті особливої відзнаки. Міністерство надзвичайних ситуацій України проводить акцію «Герой-рятувальник року». Її учасниками є мужні українці, які, ризикуючи власним життям, врятували його іншому. Цього року претендентами на це звання є четверо буковинців.
Акція «Герой-рятувальник року» проводиться вже вдев'яте. Традиційно учасниками стають сміливці з різних регіонів України. Цього року носитиме це звання, можливо, і хтось з чотирьох безстрашних жителів Буковини.
Щорічно Міністерством з надзвичайних ситуацій проводиться акція «Герой-рятувальник року». Для чого вона проводиться? Це для того, щоб донести до свідомості громадян ті героїчні вчинки, які можуть здійснити прості громадяни, мешканці нашої області, наприклад, чи інших областей України.
Серед кандидатів на офіційне звання героя – 18-літній житель Кіцманського району Вадим Романюк. Цю відзнаку хлопець заслужив за врятоване життя дівчини, яка мало не втопилася у річці Прут.
Не знаю, якби допоміг якісь сили, адреналін, що я в лічені секунди я поплив за нею. Ну і якось на себе її взяв, і ці 30-40 метрів, скільки там було, точно не пам'ятаю, я її до води, до берега вже сюди витяг.
Якби не Іван, ця родина могла би ще довго не посміхатися. Того дня дворічний Назар, як і завжди, грався біля своєї хати, за ним дивилася бабуся, однак щойно жінка відволіклася, як онук зник. Шукаючи його, Надія Василівна зрозуміла, що хлопчик впав у криницю. Жінка, довго не роздумуючи, почала шукати допомоги у сусідів. Тоді випадково натрапила на Івана, який просто проходив поблизу. Почувши жінку в паніці, хлопець, не зволікаючи, кинувся рятувати малечу.
Пустився по кольцях, по керниці і в воду. Дитини вже видно не було на верхові. Дитина, може, йшла на дно, чи як, я не знаю. От. Ну, я намацав, ну, силу я намацав дитину вже.
Боже, він як зірвався, покидав, що мав у руках на дорозі, і бігом сюди, і прямо в керницю, і по ланцюгове. Це ж любий не зробить. Господи, спасибі йому, що він дав йому життя.
Хто стане переможцем акції і носитиме це почесне звання, стане відомо на День рятівника 17 вересня. А для родин врятованих ці хлопці залишаться героями навіки. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Бульбаші – так називають в Україні та Росії білорусів. Це найпоширеніший та чи не єдиний стереотип щодо цієї нації. Ми продовжуємо серію сюжетів про міжетнічні стереотипи та толерантність в нашому краї. Наступний наш матеріал про білорусів. В Чернівецькій області проживає близько 30 тисяч білорусів. Найбільше представників цієї національності в столиці Буковини та в Хотинському районі.
Когда Хотинскую крепость защищали от татар, вот, тогда в составе наших украинских войск было очень много выходцев из Белоруссии, именно из Западной Белоруссии. И вот они там коренные, они там окоренились, поселились, ну, ассимилировались, естественно.
Фахівці кажуть, що справжнього білоруса можна почути на вулицях Хотина завдяки цікавому говору, який досі їм притаманний. Історики стверджують, що до білорусів негативних стереотипів українців майже немає. Хіба що прізвисько Бульбаші, яке пов'язують з тим, що в житті білорусів велике значення займає картопля. Білорусь входить в десятку світових лідерів з виробництва цієї культури. Фахівці зазначають, що часто прізвисько Бульбаш несе собі негативне значення, як натяк на низьке соціальне походження. Чернівецькі білоруси ж стверджують, що не ображаються, коли їх так називають, адже в себе на батьківщині їх вже кличуть хохлами.
На меня бульбаши там или что. О, приехали, сестра говорит. Пошла, увидела, машина наша стояла. Ой, хохлы приехали, мои хохлы, бежит, бежит, это что, просто дружески так.
Віра Ігнатівна живе в Чернівцях вже декілька десятків років. За цей час, каже жінка, не відчувала впливу міжетнічних стереотипів. Її поважають колеги по роботі, її люблять сусіди і лише мова видає її походження.
Есть и там люди добрые, такие трошки злые, и тут, ну, там как вот обратишься, как это, то тебе поведут и покажут, и все. Тут иногда трошечки националисты, трошечки так иногда упрекают. А что ты не размовляешь по-украински?
Голова товариства білорусів стверджує, що українські та білоруські народи дуже схожі між собою, тому швидко звикають один до одного.
Сражались даже в одних войсках. И против татар и монгол, и против поляков, кого угодно. Мы просто одна нация. Ну, политики делят нас на белорусов, на украинцев. Бог с ним, это их дело. Но мы одна нация. Я говорю, что я приезжаю, не ощущая никакого давления ни на себя на здесь, ни в Белоруссии, то, что я с Украины приехал.
Хоча білоруси зізнаються, що таке толерантне відношення до себе вони відчувають лише на Буковині. Цей край настільки толерантний, що будь-яка нація відчуває себе тут як вдома, і жодний стереотип не може цього змінити. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!